Ви що мене пугати будете? Жіночко, бля, я майор, нахуй.
Ніхто не
Що мені тут розказуєте?
Ну ти що?
Майор, будь ласка, не матюкайтеся, майор.
Мій майор в ЗСУ.
Я теж майор ЗСУ.
Я теж.
Мене брат служить 3 года, в отпуск не їздив в
Я в ЗСУ.
Жодного разу не виїжджав в
Єгипет.
Майор.
відпустку, жодного разу за кордон не випускали.
Щоб ви нас...
Майор, чого ви за кордон виїжджаєте?
За кордон чого я виїжджав?
Да.
Відпустку.
А нашого не відпускають.
Серйозно, а чого мій дядько не може виїхати в відпустку, ви поїхали?
Мій чоловік не може в відпустку виїхати.
Він не міг з окопа вилізти.
То, що ваші військові лохи, блядь, то не моя проблема.
Майор, вас будуть знати, майор.
Навчіться
Я постараюся, вас будуть знати, майор.
Я вам ще раз кажу.
Навчіться поводитись.
Вас впізнають.
Ви один мужчина сидите в автобусі.
Правильно, правильно. Один мужчина в салоні і матюкається.
І що? Є закон України,
І кричить, розказує, що він
Є закон України, правильно, і ви зараз
є закон України,
Вести в транспорті себе
порушуєте транспортні засоби.
є закон України.
Ви чуєте мене?
Ви порушували ваші друзі чи ваші там, я не знаю, знайомі.
Я сиділа собі тихенько, матюкатись на весь салон, ви перші почали.
Я не матюкався на весь салон, я сказав один мат.
Ні, ваша дівчина почала до хворої дитини матюкатись ізначально.
Це не.
Є теж правила перевезення, в яких ти не маєш права ні ви, ні ваша.
Жіночко, заберіть всі телефон. Ви знаєте, що на кордоні, на державному кордоні України
Ми в бусі.
Ой-ой-ой.
заборонена відеофіксація.
Ми в бусі.
А ви не кричіть, будь ласка, і ми нормально поговоримо, добре?
Хорошо, хорошо, зараз, блядь, ми підемо, запитаємо, де можна.